Дивитися з дуже різних кутів на одні й ті самі речі. Зараз будемо говорити про битву під Крутами. Її чергову річницю відзначають цього тижня. І сьогодні у нас у гостях Андрій Лузан, який представляє «Пласт» та є організатором молодіжної кампанії «Пам'ятай про Крути». І Владислав Верстюк, історик, завідувач відділу Української революції Інституту історії НАН України. І сьогодні я би хотіла, щоб ми поговорили про різні способи міфологізації, про те, як сучасна політична канва дозволяє трансформувати історичний факт. Я, ну, завдяки історичній правді прочитала декілька статей істориків із підсумками, скажімо, того, що є про Крути, з інтерв'ю з дослідниками і так далі. І я зробила для себе декілька висновків. Ну, головний висновок полягає в тому, що історію про Крути можна інтерпретувати так, як завгодно.
Або, принаймні, якщо не так, як завгодно, а вона, можливо, не зовсім точний вислів,
Ну, я зараз це уточню. Вона дає можливість інтерпретацію в бік жертовності, в бік героїки. Її можна інтерпретувати так.
акценти, які ставляться в історії над Крутами, вони, ця історія дуже зручна для сучасного політикуму, так? Її можна використовувати, адже там молодь там воювала проти росіян, так? Тобто вона воювала і за українську незалежність.
Або воювала за українську незалежність, уже дві сторони. Так.
Дорослі не змогли впоратися з ситуацією. Ну, дорослі мається на увазі там, а, там влада У Н Р. Ну, вони...
А ви дорослі?
Ні, ні.
Так вони були такого віку, як ви.
Ні, дорослі я маю на увазі керівництво держави. На рівні У Н Р вони не могли впоратися з ситуацією і таким чином дірки затуляли юні.
Це як метафора, так. Ну, це теж як один із, одна з сторін цього міфу.
Ну, це теж розмінна монета, якою в міжвоєнний період боролися між собою УНРівські політики і гетьманські політики. Оцю таку версію створив Дмитро Дорошенко, відомий український mm-hmm. історик і політичний гетьманець, який в двадцять першому році написав от таку от статтю пам'яті жертв Крутами, в якій зобразив все це як безвідповідальність Української Центральної Ради, Генерального секретаріату і спосіб себе захистити якимись напівдітьми.
Це яку саме версію?
Ну, все це не витримує критики.
Ну, є ще ж красивий образ триста спартанців, та оце от паралелі з битвою під Фермопілами, і з такими людьми, які стояли на смерті.
Ну, так.
А як правильно треба? От зараз мене періодично, коли щороку з'являються нові матеріали, так? От молоді люди, там, ну не тільки пластуни, там, котрі починають підходити до цієї історії, вони вже можуть аналізувати а, статті, там, наукові, напівнаукові, науково-популярні за останні там прошарок так, п'ять-шість років. І можна відстежити, що ситуація, картинка Крут змінюється. Ми зараз, станом на тринадцятий рік, знаємо про Крути все. Чи чотирнадцятого року на чергову річницю, а раптом виявляється, що ми нічого не знаємо про Крути знов?
Ні, ну так, напевно, якщо говорити про конкретну історичну подію, то ми знаємо про неї
Фактаж.
Те, то, що, те, що дозволяє нам е, джерела, бо історик без джерела це все-таки. Але я хотів би ось тут вступити з вами в суперечку. Ви так сказали, слово міфологізується з таким якимось негативним, е, з таким...
Угу. Ні, жодним чином. Я не сприймаю міфологізацію як негатив.
Так от, треба зразу домовитись, що таке міф. Як на мене, національний міф – це є дуже позитивна така річ.
Так, безумовно, міф завжди потрібен, так.
Це, в принципі, спосіб, яким нація конструює своє, е, свою мораль, свою систему цінностей, з якою вона е, свою тожсамість, тобто <laughs> лояльність е, вибудовує. І це дуже корисна річ. Е, <clears throat> Для міфу не обов'язково потрібна така стовідсоткова фактична забезпеченість. Для нього потрібно тільки зміст. Зміст цієї події один. Молоді люди, не діти, але молоді люди пожертвували, пожертвували своїм життям заради порятунку батьківщини.
Студенти.
Що може бути вище за ці ідеї? Я думаю, що ця ідея, її не треба розігрувати, її треба використовувати. Я думаю, у кожного покоління будуть свої крути. Скажімо, моє покоління виросло за крутами, тому що в радянський, в радянський час ми просто про них нічого не знали молодими.
Табу. Що скаже нове покоління, Андрію? Для вас Крути ключовий висновок з усієї цієї історії, з усіх її аспектів. Ви для себе що вважаєте, що в цій історії найважливіше?
Який ваш міф Крут, якщо це можна перефразувати?
Ну, або так, справді.
Так.
Ой, міфів насправді досить багато, і завдяки історикам намагаємося, звичайно, їх розвіяти або максимально скріпити докупи ті історичні факти, які е, присутні. Особисто для мене чи для групи людей, е, які не байдужі до Крут, це однозначно приклад героїзму е, дітей, молоді, студентів, не лише молоді, як ви вже сказали, от, які, яким дійсно не байдуже було в той час е, до долі своєї батьківщини, вони дійсно вийшли під кулі, не всі, але поклали життя за Україну. Тому в будь-якому разі брати з них приклад, і вони, власне, стали тим прикладом.
Так, а чому це він може навчити? Все одно міф існує як створення певного спільного поля цінностей, як ви вже про це говорили. Ось які е, цінності виносите ви особисто і, скажімо, ну, учасники кампанії «Пам'ятай про Крути»?
Е,
Із досвіду Крут я маю на увазі.
власне, на той час це виглядало також безглуздо, мені здається, щоб йти на свідому смерть. Але е, на майбутнє покоління це дало певний е, знак і певний урок тому, що, е, що завжди знайдуться люди, особливо в українській нації, котрі, котрим не байдуже. І, власне, на, герой, на прикладі героїв Крут потім в майбутньому вчилися і лицарі УПА і інші, хто боролися за Україну.
Пане Владиславе, чи, чи так безглуздо виглядала битва під Крутами в той час, коли це було?
Ну, розумієте, якщо б битва під Фермопілами була дійсно мала стратегічне значення, mm-hmm. то бій під Крутами не мав такого стратегічного значення.
Ну як же, а затримати на два-три дні український Київ, поки йшли переговори в Бресті?
Це, ну, почекайте, ну, так це не стратегічне завдання вирішувалось, починаючи від кордону України. Точно такі бої були в Конотопі, там загинуло одинадцять чоловік. Точно такі перед Бахмачем були бої, там загинуло трошки менше, і ті люди, до речі, були привезені в Київ і поховані.
Ну, але ж тут ви погодьтеся, бо... Ну так.
Потім під Броварами ще були бої і так далі. Цих боїв було досить багато.
Саме в цей момент йшли переговори в Бресті, і якби в цей момент, чи я помиляюся, якби в цей момент росіяни увійшли в Київ, в Бресті у представники У Ен Ер були б представники невідомо кого, країни без столиці.
Ну, ну це ж ви сьогодні знаєте історію, а історія таким способом, ті люди не знали, вони робили свою справу.
Тобто це співпадіння так, що вони фактично вирішували.
А Аверкій Гончаренко отримав це завдання ще в кінці грудня, коли він виїхав із школою в Бахмач. Це було ще в грудні місяці, ще переговори не починалися. І от, і от вони йшли поступово відступаючи, бо дійсно сили були нерівні, там близько п'яти тисяч, тут десь п'ятсот чоловік, очевидно.
Ну так. Ну десь так. Я, власне, чому от ми ходимо так, і чому я хотів почути точку зору Андрія, бо очевидно, на що звертають увагу всі і в першу чергу будуть звертати, це справді на героїзм молодих людей, які наважились. Нам зараз може здаватись, що наважились на безглуздий крок. На той час, напевно, що це був нормальний крок, бо вони жили в тих умовах, коли взятись за шаблю, і ми можемо згадати і холодноярців, і повстанців десь там на півдні, це було нормально. Тобто це, можливо, і не було настільки таким вах, як зараз для нас. Це один момент. Але я б, напевно, з цієї історії робив би інший висновок. Я б дивився на безхребетність Винниченка, на Українську Раду, яка насправді... Ну, чекайте, люди керували державою, і вони відмовлялися від власної армії. Це правда, що за кілька кілометрів від Крут стояв полк?
Ну, що ви таке говорите? Ну, ні, ну полк стояв, у Ніжині стояв.
Ні, скажіть, це правда? І що він зробив? І що він зробив? Він сказав, ми нейтральні.
Ну, полк, ну, так при чому тут Винниченко?
Це полк українців, які прийшли з... А хто казав, що Україні не потрібна армія, Росія ніколи не буде нападати на Україну? Чи не Винниченко?
Ну, Винниченко про це говорив у квітні місяці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли ситуація була зовсім інша, а на початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла закон про Українську народну армію.
От як тільки вони стали державою, владою в повному сенсі цього слова, почалося, ну а скільки ж було часу від листопада дев'ятсот сімнадцятого року до кінця?
Скільки універсалів знадобилось? Ну от я ж кажу, скільки знадобилось універсалів, щоб люди зрозуміли, що треба бути.
Ну так от, два місяці. Ми двадцять років, ми двадцять років не можемо свою армію збудувати.
Ну так може це головне, що у нас минуло стільки часу, як тоді українські політики були недалекоглядні, обмежені, вірили тому, кому вірити не можна, так і зараз вони такі самі, недалекоглядні, обмежені, займаються нісенітницями, які ні на що не впливають.
Ну, але, Віталіку, з іншого боку, обмежити от всю історію про Крути, героїзм, жертву і так далі, це лише політику і звести це до питання, ну, політикуму, це, це дуже велике, навпаки.
Ну це значуще, навпаки, більш значно.
Політика, вона так легко минає, а жертва, вона лишається назавжди.
Як бачимо, не минає.
Безумовно, безумовно, це такі, така річ, яка не прийшла для українців в двадцятому столітті безслідною. От Андрій правильно сказав, Крути стали зразком такої жертовності.
Тим паче, Крути збереглися на так багато року, років, так.
І в двадцяті роки, коли на Західній Україні, де це можливо було, утворився культ героїв Крут, і потім під час Другої світової війни, і після війни. Я думаю, що зараз молоде покоління те, що воно вивчає, очевидно, саме по собі, якби цей факт був нікчемний, якби він був просто розмінною монетою, як його колись хотіли подати, тоді б ніхто з молодих туди в ту сторону не дивився.
Справа не в нікчемності.
Ну, це, це історично.
А очевидно, тут є щось таке, щось таке величне, яке не можна заговорити в жодній програмі, навіть на ТВі.
Давайте спробуємо про цю величність зараз подумати і зробимо невелику паузу.
Справа ж не в тому. Гаразд, повернімося до цього.
Я недавно прочитала дуже цікаву книжку про фотографію. Там є цікава думка, зокрема, про взаємини фотографа і видатних історичних подій, та про те, як це можна зафільмувати і залишити згадку назавжди. Давайте спробуємо трохи про це послухати мої нові букви, а потім повернемося і будемо працювати з джерелами, якими, зокрема, фотографія теж є. Існує одна дуже цікава американська дослідниця, звати її Сюзан Зонтаг. І я то читала її тексти французькою мовою та англійською мовою в різних виданнях, але дуже страждала через те, що важко дістати її тексти українською. Цієї осені на форумі видавців представили переклади роботи «Хвороба як метафора», а це ніби є трохи новіший текст. Але є один суперкласичний текст, який називається «Про фотографію», який складається із есеїв, які Сюзан Зонтаг писала для New York Times між тисяча дев'ятсот сімдесят третім і сімдесят сьомим роком. Власне, на сайті New York Times їх можна почитати, тому що вони розкрили всі свої архіви, правда, за гроші, але там не так і дорого. Але можливості прочитати це, не купуючи іноземну книжку на Амазоні, мені дуже бракувало. І ось у моїй улюбленій малесенькій книгарні «Чуланчик», куди спеціально на замовлення відвідувачів часто привозять книжки, мені привезли російський переклад Сюзан Зонтаг у фотографії. І мені дуже шкода, що цієї книжки немає українською мовою.
Есеї Сюзан Зонтаг фантастично цікаві тим, що вже тоді, у сімдесятих роках, можна прочитати багато речей, які сьогодні пояснюють логіку, у якій розвивається фотографія. Скажімо, Сюзан Зонтаг пише про е, ніби аморальність фотографії, коли говорить про фотографа, який знімає сцени жорстокості або сцени війни. Про те, що фотограф він опиняється у виборі або стати учасником дійства і тоді його не сфотографувати, або стояти поза і, скажімо, терпіти насильство, але при цьому зробити вдалі кадри. Плюс для мене особисто є цінними міркування Сюзан Зонтаг про те, чому е, зараз ми у Фейсбуку так любимо красиві мімішні фоточки. Звісно, про Фейсбук вона не пише, бо Фейсбук тоді ще ніхто не придумав, але пояснення е, цього красивого у фотографії, красивої фотографії, як такої, у Сонтаг для мене є дуже цінними. І крім того, я її люблю за те, що вона багато згадує про одного з найцікавіших німецьких філософів Вальтера Бен'яміна, який за своїм мисленням був дуже фрагментарним. Ви пам'ятаєте, ми недавно влітку говорили про книжку Володимира Єрмоленка про Вальтера Бен'яміна, оповідача, філософа і колекціонера. І чимало ідей, які були озвучені Володимира Єрмоленка, можна прочитати у Сюзан Зонтаг. А ще ця книжка мені дуже подобається своїм концептуальним рішенням. Уявіть собі, книжка про фотографію, яка присвячена тільки фотографії і має дуже багато цитат, фотоцитат, а також кіноцитат, яка зроблена без жодної ілюстрації. Її титулом є ось цей чорний квадрат, ну, з білим паспорту, але все ж таки. Дуже схожа, до речі, на фотографію полароїда. Якщо подивитись на обкладинці, я думаю, що десь ця цитата і була використана. Ніби зворот фотографії, на якій щось інше, можливо, знаходиться. Мені здається, це дуже цікаве рішення, тому що, по-перше, спонукає лізти в Google і шукати фотографії, до яких дослідниця посилається. А по-друге, навіть розвиває фантазію. Спробуйте собі уявити описану фотографію, ніколи її не бачачи. Я думаю, це непогана розвага на вечір.
І знову добрий вечір. Наша розмова про Крути, про міфи, які творяться довкола Крут, про наше незнання чи знання Крут. Ми далі говоримо на цю тему. Пане Владиславе, скажіть, знову ж таки, якщо ми будемо концентруватися лише тільки на героїці Крут, чи не здається вам, що е, українська міфоло... міфологізована творчість, ось це те, що міфотворчість наша, все довкола наших поразок.
Міфотворчість.
І ми не концентруємося, ну, ну дивіться, там, Крути, Берест...
Ну, але героїка – це навпаки перемога.
Ні, зачекайте, героїка може бути різною. Може бути героїка, коли ми програли, а може бути героїка, коли ми виграли. Коли українська кінота дійшла до Москви і цар втік, і ми могли її спалити, ми про це не кажемо.
Це не героїка.
А чому не героїка?
А тому що героїка передбачає якусь жертву.
Ну це ж наші війська.
Жертву життя, ще щось інше. Коли ти там якимось способом когось спалив, це не героїка.
Ну, слава української зброї гула по всій, по всій Європі, ми про це не кажемо.
Це, це успішний бій.
У нас, до речі, у нас за кадром, поки ми слухали, поки ви слухали нові букви, була суперечка стосовно відео, яке на плазмі ми тут бачимо.
Ми для гри в слова і не тільки взяли його із сайту крути крапка орг крапка ю а, власне, який Андрій певним чином представляє. Там є рубрика відео, де зібрані різноманітні відеоматеріали про Крути. І пан Владислав говорить, що в цьому відео дуже багато неправди. І дати неправильні, цифри і так далі. І я думаю, що це хороший приклад того, як історичний факт може різну крутитися там. Змінюються цифри, відповідно, змінюється інтерпретація. Так, по-вашому, це взагалі, що це значить, що відео з такими помилками фактологічними? Це може бути свідома маніпуляція, чи це від незнання, але з хорошими намірами?
Я думаю, що в даному випадку це просто від якихось або технічних погрішностей, тому що перепоховували їх у березні, а не в грудні, бо вони загинули в січні там.
Угу.
Ну і число жертв там було трошки інше, якщо читати Аверкія Гончаренка, який командував боєм, то він там дає цифру двісті сорок курсантів загинуло і двадцять сім або тридцять студентів і школярів, гімназистів. Mm-hmm. Так що це приблизно співпадає з цифрою триста спартанців. І, очевидно, Микола Зеров, коли це говорив, а він же був учителем цих гімназистів у гімназії, другій українській гімназії в Києві, очевидно, він
Так, так, так.
Це зрозумілий образ.
ці цифри десь брав.
Просто зрозумілий сталий образ для всіх.
Угу. Так, він, він, він дуже потужний. А ось я знаю, що Андрій скоро збирається їхати в Крути із однодумцями.
Так, так.
Що ви там будете робити?
Власне, <clears throat> поїздка в Крути – це є одною із точок, які ми собі плануємо в рамках нашої щорічної кампанії. Ми стараємося щороку їхати туди не в той час, коли збираються політики і збираються ті, хто, можливо, не всі так щиро туди їдуть. Ми збираємо команду дійсно однодумців, які, е, які щиро можуть приїхати і вшанувати героїв. Цього року це вже є нас сто п'ятдесят чоловік, е, минулі роки було менше, але щороку ми набираємо обертів. Зокрема, цього року е, плануємо традиційно покладання вінка, так само хочемо із дев'яноста п'яти е, лампадок викласти тризуб біля меморіалу в честь пам'яті. От, також для молоді передбачається велика, як ми її називаємо, теренова гра із елементами пейнтболу, тобто це таке частково ігрове відтворення, ну, може не відтворення, але все одно, е, для того, щоб молодь зацікавити. Також, звичайно, перегляд музею, слава Богу, за останні роки його впорядковували і там вже є на що подивитися. От, е, тому така от про...
Це тільки Пласт чи...
Пласт виступає організатором, але хочу сказати, що до кампанії всі роки долучалися так само інші організації. Це є і Молодіжний націоналістичний конгрес, Національний альянс, Спілка української молоді. Також дуже активно долучається команда порталу «Гуртом», це сайт підтримки всього українського, і щороку фактично вони мають можливість студійної якості зробити озвучку якогось тематичного фільму. Зокрема, цього року ми в багатьох містах будемо показувати фільм Майкл Колінз про приблизно подібні події в Ірландії тогочасні. Також е, позаминулого року ми е, показували фільм «Імена в мармурі» про естонські події. От.
А коли ви говорите про подібні події, що мається на увазі?
Наскільки подібні?
Героїзм молодих людей. Тобто не можна чітко порівнювати, що так само вийшло триста чи не триста, так само полягли, в когось це вийшло краще, в когось гірше.
Угу.
От,
Гірше полягти, ви маєте на увазі, вийшло?
мається на увазі результат, перепрошую.
Славінська, ти вкрай цинічна.
Я не цинічна, я просто, ну, це цікавий зворот мовний.
Ну, я, може, якщо пауза, я добавлю, що двадцять дев'ятого якраз було близько двох тисяч було в Крутах. Мені говорили колеги з Чернігова, які були там, було близько двох тисяч людей з суміжних областей з Чернігівщини, з, з Київської області і навіть з Львівської.
Це без політиків чи разом?
Практично без політиків нікого з керівництва держави не був, був губернатор, голова обласної ради.
Це не актуально
Все решта це було громадянське суспільство.
До речі, здається, здається, що в останні роки політики якось трохи менше їздять в Крути. Тобто при Ющенку якось це було більш популярно. А що сталося, як ви думаєте? Все одно от, е, такі речі, вони свідчать про е, затребуваність, наприклад, цієї історії в сучасному політичному контексті, наприклад.
для трьох-чотирьох людей з Банкової затребуваність.
Ну так, але ж все одно певні сигнали. Тобто, коли хтось приїхав кудись, це щось означає.
Ну, очевидно, ви розумієте, що ідеологія партії регіонів, вона відрізняється від ідеології нашої України, але тим не менше це свято вже інкорпоровано в державний протокол якимось тим чи іншим чином, воно покладається вінки там на Аскольдовій могилі, і президент привітання було від президента, зачитував губернатор Чернігівщини там на могилі в Крутах. Так що я думаю, що вже незалежно від того, більше, менше, але це свято приживається. І мене, мене радує цей приклад Андрія. Я просто тішуся серцем, що є такі молоді люди, і вони роблять своє діло, скажімо, такі, як я, можливо, роблять це професіонально, а вони роблять за
Ну, якщо з підручників
Так,
покликом душі.
історії Крути не будуть викреслюватись, як
ось такий діалог поколінь у нас вийшов в кінці, так.
Ну, так от, от, от.
хоче викреслити табачник інше, але разом із тим, дякуємо вам, що ви були тут. Дякуємо, що ви цікавитесь цією темою. Це правильно.
А я з цього боку подякую.
А далі, напевно, кілька слів про те, що ви будете чути і бачити в третій частині, і в четвертій частині. Ну, власне, героїчну тему ми не покидаємо. Валерій Тетерятник, співавтор сценарію документального фільму Михайло Гаврилко «З теком і шаблею», розповість, власне, трохи про Гаврилка і, відповідно, дещо про фільм. Нова стрічка, вона виходить в Україні, це стрічка про героїв, які ми неправильно зробили, що забули.
А про, про героїв сучасності ми поговоримо у нашій четвертій студії. Це люди, які вміють своїми руками займатися ефективним громадянським супротивом. І я сподіваюся, ми почуємо декілька корисних порад про те, як взяти і змінити життя, наприклад, у своєму окремо взятому під'їзді.
Але перед тим дивіться і не перемикайте. Кадри. Класні кадри.